До двадцяти кілометрів може бути загальне просування станом навіть на сьогодні, тобто до десяти кілометрів плюс за день. Операція дуже добре планувалася, організовувалася, продумувалася і в потрібний момент вона зараз відбувається. Уже не відправляють і не готуються до відправки резерви, які мали їхати на напрямок Нью-Йорк і Торецьк.
Які втрати ще понесли росіяни на тій ділянці?
Варто очікувати ще певні сюрпризи. І, можливо, не тільки на Курщині.
Отже, вже третій день триває наступ на територію Курської області Росії. На кадрах, які розповсюджують різні телеграм-канали, помітно, що наступ здійснюють вірогідно регулярні підрозділи Збройних сил України з бронетехнікою, засобами протиповітряної оборони, артилерією і штатним озброєнням. Офіційний Київ це не підтверджував, але російські пабліки нібито запевняють, що Збройні сили України їм вже вдалося не тільки прорвати російський кордон, а за неповних два дні створити плацдарм на території росіян. Керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко вже з нами на прямому зв'язку. Пане Олександре, вітаю вас в етері Громадського радіо.
Вітаю вас.
Я нагадую, що, мабуть, найголовніша новина все ж таки на сьогодні і про те, що багато пишуть ЗМІ, це те, що Інститут вивчення війни каже, що бронетехніка просунулася вже на десять кілометрів від кордону Росії. І, за даними аналітиків, звісно, це українські сили, як вони кажуть, прорвали щонайменше дві російські оборонні лінії та опорний пункт. Ви можете проаналізувати цю ситуацію і розповісти, що зараз відбувається в Курській області?
Ну, справа в тому, що цей звіт, на який ви посилаєтеся, він був вчора пізно ввечері, а за вашингтонським часом у нас рано, тому, власне кажучи, за цей час відбулися зміни.
Так.
Тому що станом на зараз просування складає десь близько п'ятнадцяти-сімнадцяти кілометрів вглиб. На, в принципі, судячи з того, що зараз демонструють певні хроніки і відео з населеного пункту Льгов в Курській області, то там, можна сказати, ну, видно, що евакуюється населення, оскільки остерігаються того, що наближається важка техніка. Тому, власне кажучи, можна виходити з того, що до двадцяти кілометрів може бути загальне просування станом навіть на сьогодні, тобто до десяти кілометрів плюс за день. Це доволі значний темп, який вже значно перевищує темпи просування російських військ на початку травня під час атаки на Харківщині. Власне кажучи, що демонструє непідготовленість і абсолютно неготовність Росії до цієї ситуації. Тобто це означає, що операція дуже добре планувалася, організовувалася, продумувалася і в потрібний момент вона зараз відбувається. Це важливий момент. Що стосується загалом ситуації, то станом на сьогодні видна певна ще розгубленість російських підрозділів військових, які перебувають в Курській області. І, власне кажучи, там значна кількість солдатів строкової служби не тільки, але не видно значного ентузіазму у них вступати в збройне протистояння, хоча, безумовно, бойові зіткнення вони відбуваються. Крім того, Росія застосовує авіацію час від часу, застосовує свої дрони.
Але разом з тим зупинити темпи просування не вдається. І можна сказати, що, в принципі, я так думаю, що можна говорити про те, що темпи, ну, скажімо так, плацдарм буде тільки розширятися, який буде контролюватися українськими підрозділами, власне кажучи. Ну і навряд чи Росія в найближчій осяжній перспективі зможе це зупинити. Їм потрібно кілька днів, ну, три дні точно, для того, щоб відреагувати, ну, з урахуванням сьогоднішніх днів, і перекинути якісь резерви для того, щоб спробувати цю ситуацію якось виправити. Очевидно, що вони можуть знімати свої сили, в тому числі зі Сходу. Є така попередня інформація, що принаймні вже не відправляють і не готуються до відправки резерви, які мали їхати на напрямок Нью-Йорк і Торецьк. Тобто там війська є, їх звідти не знімають, але резерви, які мали їхати на підкріплення якраз силам для пожвавлення наступу під Нью-Йорком і Торецьком, вони туди не відправляються, тому що ситуація в Курській області дуже складна станом на зараз для російських військ.
Справді дуже багато важливих і потрібних слів ви сказали, і для України особливо важливо, що сили не будуть переправлятися зараз на Нью-Йорк і Торецьк, будуть забиратися звідси. Крім ось цих вже згаданих двох ліній оборони у Курській області, які втрати ще понесли росіяни на тій ділянці?
Ну, дивіться, загалом треба сказати, що е, наступ, він добре продуманий, організований, миттєвий. Чому я зосередив увагу і порівняв з Харківщиною? Тому що, дивіться, якби е, Росії вдалося заблокувати просування підрозділів, а, наприклад, біля населеного пункту Суджа, то це могло би означати, що ну, була б така ж ситуація, як під Вовчанськом, де росіяни застрягли і все. І далі просунутись не можуть. І скільки вже тривають ці бої. Тобто воно би звелось до того, що все, вперлися б і все. А зараз ні. Зараз все ж таки ситуація в динаміці, вона розвивається. Я, ви знаєте, думаю, що ми бачимо зараз не весь е, задум цієї операції, ми бачимо тільки те, що на поверхні. І мені видається, що варто очікувати ще певні сюрпризи. І, можливо, не тільки на Курщині. Сьогодні президент України Володимир Зеленський прокоментував і сказав, що українська армія вміє дивувати, всі це побачили. Приємно. Не сказавши прямо про е, Курську область, ну але можна зрозуміти, що натяк, мабуть, саме на це. Тому я не виключаю, що ще такі здивування українські сили приємні принесуть всім нам найближчими днями. Тому що ситуація розвивається насправді дуже динамічно, дуже динамічно, дуже швидко. Вона розвивається дуже, скажімо так, цікаво, тому що, ну, російські там воєнкори панікують через Курчатов, через АЕС Курську. Поки що, ну, скажімо, десь передчасно говорити, що рух буде саме туди.
а, українських підрозділів, але виключати нічого не можна. Але точно, що це шокувало багато в чому російське командування, і точно, що це ми можемо вже констатувати станом на зараз. А до чого це призвело? Це призвело до того, що Росія буде вимушена певні свої резерви, які планувала на схід, перекинути сюди. Стане дещо легше нашим силам на сході. Це ж якраз і для цього так само, щоб там проводити оборонну операцію. Друге, це те, що там а, російські війська зазнають втрати. Це очевидно, і вони втрачають сили, засоби, техніку. Це теж дуже важливо. На якому б напрямку Росія це не втрачала, вона це втрачає. Це треба, те, що втрачено, треба звідкись взяти і привезти сюди. Правильно? Це, відповідно, вимагає того, що все ж таки відволікає певні сили. Наступне – це те, що забезпечуються і певні, зрештою, військово-політичні, не тільки військові умови, адже ми говоримо дуже часто, особливо наші партнери вживають такий, такий термін, що Україна має в майбутньому мати сильну позицію за столом перемовин, саме тому нам надають озброєння. Ну, відповідно, ось так ця сильна позиція і забезпечується. Ну, умовно кажучи, не буде підрозділів, наприклад, українських сил в Курській області, якщо не буде російських підрозділів на лівобережжі Херсонщини. Це я так умовно. Можна під це підставляти дуже багато. Ось так ця позиція, вона забезпечується. І ще ви знаєте, що, мені здається, це дуже сильно, ну, сколихує світ. Чому? Тому що багато хто пише і говорить там на Заході зараз про те, що перспектив немає, українські сили не можуть нічого зробити, зараз перехопити ініціативу і так далі. А ось, будь ласка, ну, ось така ситуація. То, і плюс, ви знаєте, думаю, що це тільки те, що можна станом на зараз констатувати. А решту підсумки можна буде підбивати, коли ця операція буде завершена або буде наближатись до завершення, і буде зрозуміло, а чи вона обмежується на тому, що ми зараз бачимо і можемо обговорювати, чи вона про щось більше.
Так, і насправді от ви зазначили про, про успіх цієї спецоперації, і, можливо, один із його аспектів – це те, що вона була настільки утаємничена, що взагалі жодним чином е, не була просочена інформація у ЗМІ, е, навіть, я не знаю, Андрій Єрмак нічого не написав у своєму телеграм-каналі з загадковими е, смайлами, і абсолютно ніхто нічого про це не знав.
Угу.
Коли ми почуємо якусь більше, якусь, якісь деталі, більше інформації взагалі про цю спецоперацію від українського генштабу, української розвідки, це буде вже після її успішного завершення чи ні?
Ви знаєте, я додам до дезінформації ще й до того, що інформація була утаємничена, до того, що й це одна із тих операцій, коли є свідома дезінформація противника через ЗМІ. Тому що якраз кілька тижнів тому, коли виданню ен ве давав інтерв'ю очільник української воєнної розвідки Кирило Буданов, який сказав про те, що ми очікуємо загроз з півночі, і що там ситуація загрозлива, ну якраз, я думаю, це було для того, щоб перекинути туди додаткові війська на Сумщину, і щоб Росія не думала, що це щось для наступальних дій, а щоб думали, що це так українські війська готуються боронитись, бо бояться їхнього наступу. Тому це дійсно так. А що стосується офіційної позиції, ну, бачите, вже принаймні натяк був від українського президента, я процитував.
Так.
Можливо, далі буде більше конкретики. Взагалі, ви знаєте, питання інформаційної політики і інформаційної комунікації – це тема для окремої розмови, вона мене насправді багато в чому болить. Тому що, ну, скажімо так, є про що тут поговорити, але якщо вже була обрана така стратегія а, нашими органами влади, якщо вже зараз вона є, є саме такою, нехай вже буде за цієї ситуації такою, а далі, я думаю, що, ну, розумієте, коментарів не може не бути, тому що воно ж, всі про це пишуть, всі про це говорять і десь розуміють, що відбувається, і тут ніякої вже таємниці немає, мабуть, тому я думаю, що вже десь треба до коментарів і підходити.
Так, будемо їх очікувати. Я нагадаю нашим слухачам і слухачкам, що ви слухаєте Громадське радіо. З нами на прямому відеозв'язку Олександр Мусієнко. Хочеться торкнутися і теми Пе Ве Ка Вагнера. Чи є вони зараз в Курській області? Тому що нещодавно лунали заяви, ну, вони були від російських ЗМІ, про те, що нібито Росія збирається відправити бійців Пе Ве Ка Вагнера в Курську область. Яка ваша інформація?
Ну, за моєю інформацією, їх немає наразі там.
Угу.
Те, що залишилося від Вагнера, вона поділилася на складову Росгвардії, от, власне кажучи, і на безпосередньо військовий компонент Міністерства оборони Росії. А десь зараз близько чотириста-п'ятисот вагнерівців перебувають на території Білорусі. Поки що в мене немає інформації про те, що вони звідти перекидаються. Я не виключаю цього, що це може бути. В принципі, перебуває ще певна частина на території Росії, решта знаходяться в Африці і складають переважну частину африканського корпусу, який там перебуває. Ну, от Малі було на слуху нещодавно, ну, вони там Малі, в Центральноафриканській Республіці, Буркіна-Фасо і так далі.
Так.
Але про те, що вони вже перекинуті безпосередньо, ну, це теж, знаєте, така, ну це ж це прояви паніки з російського боку. Це намагання залатати дірки, тобто намагання зараз знайти якісь підрозділи, які можна терміново перекинути, щось вирішити, поки прибудуть додаткові сили. Серйозну ситуацію вагнерівців в тому вигляді, в якому вони є зараз, і ті, які перебувають в Росії і в Білорусі, вони не можуть.
Так, абсолютно погоджуюсь з вами. І ще хотіла запитати за реакцію Заходу. Ми чули заяви від речника Держдепартаменту США Меттью Міллера, який казав, що Сполучені Штати підтримують з Україною контакти із цього приводу, і що Україна залишає право говорити про те, яку операцію вона проводить і які цілі ця операція має. Однак нещодавно пролунали заяви і від німецького Бундестагу. Голова оборонного комітету заявив, що Київ може застосовувати зброю Ф Р Н на Курщині. Які країни можуть нам допомогти і взагалі про які заяви європейських політиків зараз йдеться, і не лише європейських?
Все дуже просто. Я можу пояснити наступним чином. Справа в тому, що весь цей ажіотаж, який виник з точки зору міжнародної реакції, а його не відбулося так, як очікувала би цього Росія, я поясню чому. Тому що справа в тому, що, по-перше, міжнародне право не забороняє захищати територію, наносячи удари по військових об'єктах, які знаходяться на території противника. Друге, е, треба не забувати, що ще на початку цього року Росія накопичувала свої сили в районі Суджі на, на території Курщини, і мета була атакувати Сумщину. І вони станом на кінець квітня, початок травня готувалися це здійснити. Лише те, що загострилась ситуація на Харківщині і пішла для ворога не так, як вони хотіли, то російське командування вирішило передислокувати свій контингент Суджі безпосередньо під Вовчанськ, на Білгородський напрямок і не пішли на Сумщину. Однак, що робила Росія? Росія обстрілювала українську Сумщину, обстрілювала українські мирні населені пункти, і з Суджі заходили Д Р Г, а в Суджі знаходився штаб спецпризначенців, який керував діями Д Р Г. Для чого це я все кажу? Це я все кажу тому, що наші партнери, даючи право Україні наносити удари по військових об'єктах на території Курської і Білгородської областей, зробили це з приставкою, що можна діяти і задіювати західне озброєння у разі, якщо є суттєві ризики для місцевого населення Сумщини і Харківщини. Отже, якщо ми підходимо до того, що з цих населених пунктів і Суджі, зокрема, координувались дії, які призвели до того, що було відселено багато людей з Білопільської громади і не тільки на Сумщині, тому що вона потерпала від обстрілів постійних, то відповідно дії українських сил оборони із застосуванням зброї західного зразка є абсолютно правомірними і такими, які дозволили наші партнери. Тому з цього приводу очікувати якихось, знаєте, там реакцій про те, що хтось щось буде засуджувати, не буде, тому що за великим рахунком, яка різниця, чи прилетить ракета системи «Хаймарс» по російських позиціях, чи це буде здійснено із застосуванням німецького танку чи іншого виду озброєння з території Росії. Принцип один і той же.
Так, погоджуюсь з вами. І ще насамкінець хотілося запитати за Суджу, чим важливе для України захоплення цього міста?
Дивіться, я вже частково відповів на це питання через те, що там знаходилися не тільки кадирівці, інші підрозділи. Десь станом на кінець квітня їх було там навіть понад десять тисяч, тільки в Суджі. А відповідно, це, в принципі, таке містечко, яке поблизу кордону з Україною, і звідки ворог постійно готував або а, дії по вторгненню на Сумщину, або застосування своїх Д Р Г, або координував діяльність російських підрозділів, які здійснювали обстріли мінометним і артилерійським вогнем населених пунктів е, вздовж лінії кордону з Росією. Крім того, ну от я навіть приведу епізоди, там настільки була розве... їхня діяльність розгорнута, що в Суджу відправляли навіть випускників а, ГРУшників Головного розвідуправління Генштабу Росії, які мали здавати практичні іспити, і у них практичними іспитами передбачалося зайти на територію Сумщини і звідти успішно вийти. Ну от, власне кажучи, тобто це все там було розгорнуто. І тому Росія, ну, позбавилась зараз передового пункту свого, за допомогою якого координувала діяльність по дестабілізації території прикордонні і безпосередньо на Сумщині.
Зрозуміла. Дуже дякуємо вам за цю аналітику. Дякуємо, що доєдналися до нашого етеру. Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, був на зв'язку з Громадським радіо. Я нагадую, що говорили ми про ситуацію на Курщині через те, що ця ситуація зараз тема номер один в Україні. І ми багато про це говоримо. Звісно, очікуємо і офіційної інформації від українських високопосадовців, Генштабу чи розвідки. Однак поки, на жаль, маємо говорити ось на теми, які дотичні до цієї ситуації. Будемо сподіватися, що зможемо вже розповісти більше про успіхи українських військ.